Почувайся вільно, все добре.
Доброго дня, шановні члени журі, учасники та присутні. Я Іщенко Анастасія, слухачка Роменської міської малої академії наук учнівської молоді, учениця 10 класу Роменського ліцею номер 2. Вашій увазі пропонується науково-дослідницька тема «Історична парадигма роману Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Українська історія протягом тривалого часу зазнавала ідеологічних утисків з боку радянської влади. Факти й події навмисно перекручувалися, спотворювалися, замовчувалися, героями ставали ті постаті, які були вигідними державному керівництву. Історична правда практично не мала шансів на своє літературне втілення. Після проголошення незалежності українська влада ще тривалий час замовчувала суперечливі з точки зору ідеології історичні факти, особливо якщо йшлося про події ХХ століття. Найменш висвітленою і дослідженою сторінкою української історії є тема руху опору проти окупаційної більшовицької та фашистської влади 40-50-х років ХХ століття, який очолила ОУН-УПА. Однією з перших художньо переосмислила і зобразила тогочасні події сучасна українська письменниця Оксана Забужко. Мисткиня в романі «Музей покинутих секретів» намагається реально переповісти трагічні події і відновити малодосліджені факти середини ХХ століття. Роман «Музей покинутих секретів» відразу здобув справжнє визнання й утворив собою доволі значний пласт вітчизняної літератури, а тому має вплив на подальші літературні та культурні традиції. Однак і сьогодні твір Оксани Забужко залишається малодослідженим. Це ще пояснюється тим, що відтворені в романі події потребують подальшого вивчення і осмислення, адже тема Української повстанської армії тривалий час залишалася засекреченою за часів СРСР. Тому не дивно, що вона викликає зацікавленість у вітчизняних дослідників та письменників. Через відображення боротьби УПА у художній літературі творчо опрацьовується історія нашого народу, що перебувала значний час у забутті. Особливо це стосується періоду 40-50-х років ХХ століття. Актуальність роботи продиктована відсутністю системного аналізу роману Оксани Забужко «Музей покинутих секретів», а тому полягає в необхідності подальшого вивчення твору, зокрема з точки зору відтворення художньої інтерпретації минулого, жанрової своєрідності та унікальності образотворення. Мета наукової дослідницької роботи полягає в аналітико-синтетичному осмисленні історичної парадигми, жанрової своєрідності та унікальності образотворення та роману Оксани Забужко «Музей покинутих секретів» крізь призму художнього моделювання авторського бачення історичного минулого. Реалізація поставленої мети передбачає розв'язання таких завдань: дослідити романістику Оксани Забужко, визначити історичний хронотоп роману «Музей покинутих секретів», з'ясувати особливості жанрової моделі твору і дослідити образні особливості роману. Вирішуючи перше завдання, ми досліджували постмодерністську поетику прози Оксани Забужко. Тож, постмодернізм – це образно-стильова формація, що узагальнює в собі мистецький досвід попередніх епох. Її провідна ознака – це потужний розвиток інтелектуальної тенденції, а сама вона є невід'ємною частиною подальшої історії. До характерних ознак постмодернізму належить невизначеність, комбінаторність жанрів, театральність і співтворчість читача. Найбільш поширені метафоричні образи напряму карнавал, лабіринт, божевілля. Особлива увага звертається на текстову структуру.
Також серед ознак сучасної прози виокремлюють жанрове багатство, наявність нових мистецьких мотивів та ідей, позбавлення від елементів лірико-романтики та формування химерної стильової течії, наприклад, цим займалися Володимир Яворівський і Євген Гуцала, а також збільшення творчого доробку прозаїків старшого покоління. Особливо яскраво це прослідковується в їх апелюванні до історичної тематики. У вітчизняній літературі постмодернізмом вважається творчість письменників кінця 1980-х, початку 21-го століття. Серед поетів цього періоду варто назвати Емму Андієвську, Степана Гостиняка, Романа Бабовала, а серед прозаїків Юрія Андруховича, В'ячеслава Медведя, Євгена Пашковського та Оксану Забужко. Оксана є відомою українською поетесою, літературознавицею, публіцисткою, перекладачкою, лауреаткою фонду Фулбрайта і кандидаткою філософських наук. Творчий доробок мисткині вивчали Володимир Єшкілєв, Тетяна Тимошевська-Качак і Тамара Гундорова. Літературні критики виокремили такі ознаки постмодернізму в прозі Оксани Забужко: фрагментарність, інтертекстуальність, дотримання принципу нонселекції, феміністичні ідеї, психологізм та іронія. У ході дослідження було з'ясовано, що для прозової творчості Оксани Забужко характерні ознаки як модерністської, так і постмодерністської парадигми художнього мислення. Провівши другий етап дослідження, нам було встановлено, що в романі «Музей покинутих секретів» відтворено події, які зображують життя трьох поколінь 60 років нашої історії, період із початку осені 1943 і до весни 2004. У творі Оксана Забужко показує добу бойових дій Української повстанської армії, нищівну політику Сталіна, добу шістдесятників і часи незалежності, епоху перебудови та неспокійні 90-ті. Щодо назви роману, то її також не можна сприймати однозначно. Протягом твору послідовно розкриваються секрети загадки, таємниці, скелети, які тривалий час приховувалися в родинних шафах Гощинських і Довганів Ватаманюків. З метою надання романові правдивості Оксана Забужко вже на перших сторінках подає схему родоводів героїв. У канві твору прослідковуються досі невідомі сторінки вітчизняної історії, зокрема часи національно-визвольної боротьби Української повстанської армії, роки злодійських дій КДБ та загарбницькі політики радянської влади. І все це зображується на тлі секретів, таємниць, дружби героїнь роману. Вирішуючи третє завдання, ми зробили висновок, що багато сучасних рецензентів звертають увагу на проблематику жанру «Музей покинутих секретів». Особисто Оксана Забужко у релізі першого видання не зазначає авторської номінації твору. До того ж, на форзаці чи в передмові не визначено жодного жанру. Спершу авторка визначає твір як роман, а згодом називає його, увага, сімейною сагою доби неокласичної фізики. Твір має риси епопеї, саги, роману. Крім цього, багато рецензентів і критиків намагаються встановити саме різновид роману. Як версії існують історичний, символічний, сучасний соціальний, виробничий, любовний чи еротичний роман, який ще називають порнороманом, детективний роман, сайенс-фікшн, ідеологічний, феміністичний романи або ж родинна сага.
Розкриваючи четверте завдання, ми з'ясували, що головною проблемою, порушеною авторкою, є питання аналізу пам'яті. Очевидно, опрацьовуючи історичний феномен УПА, Оксана Забужко приписує ідеальні образи в біографію своїх героїв. Це проявляється, наприклад, у нелегкій долі головної героїні твору Олени Довган. Спершу читачі заглиблюються в чуттєвий романтичний образ жінки, а згодом сприймають її як і героїчного бійця УПА, яка щасливо боролася за національні інтереси. До речі, саме з цією героїнею пов'язана ідея створення обкладинки книги. Читач знайомиться з жінкою завдяки фотокартці, що знаходить Дарина Гощинська в архіві. Гельця, вона ж Олена, завжди йшла на різні акції, відважно і рішуче вистоювала українські національні ідеї. На жаль, у сюжеті твору ця молода дівчина загинула у віці 27 років у 1947 році, саме тоді, коли щасливе цивільне життя лише набирає обертів. Найгірше, що її родичі навіть так і не дізналися, коли і за яких саме обставин вона загинула. Що важливо, Оксана Забужко зовсім не зображувала своїх героїнь слабкими чи вартими особливого жалю. Письменниця відчайдушно привертає увагу читачів до того, що дуже важливе місце в УПА займали саме жінки. Як ми знаємо з історії, дівчата в підпіллі грали значну роль в успіхах та досягненнях армії. На підтвердження цієї думки варто згадати хоча б зв'язкових Романа Шухевича, такі як Дарію Гусяк, Галину Дидик і Катерину Зарицьку. На цих жінок клалася велика відповідальність, бо вони були довіреними особами головнокомандуючого УПА. Подібні факти одразу наводять на думки, скільки ще таких дівчат, чиї імена невідомі, а внески недооцінені. Ще один важливий образ повстанця – це Андріян Рутинський. Його псевдо було Звір. Він постає у романі відповідальним та вмілим солдатом УПА, що особливо тонко завжди відчував небезпечні ситуації і легко їх уникав. Саме тому і Звір. Сам хлопець також зазнає смерті від рук того, кому він довіряв найбільше. А саме від ще одного головного образу твору Михайла Стодолі. Чоловік завжди дотримувався правил організації, був відповідальним та обережним, вмілим вояком та командиром. Стодоля був людиною стійкою, сам тримав усіх у страху, вважав, що упівці мають не піддаватися на провокації та бути міцним у своїй ідеї. Сам він був людиною без слабкостей. Але ж саме він потім виявляється зрадником. Отже, у романі «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко перед читачем яскраво постає епоха боротьби УПА проти фашистських та більшовицьких гнобителів. Історичне спрямування твору чітко прослідковується через долю головних героїв. Образи, прописані у книзі, складають повноцінність розповіді. Читаючи книгу, не можна не виокремити небанальне висвітлення жінок у воєнний та післявоєнний періоди, особливо без інфантильності. Історія України, висвітлена через хронотоп трьох поколінь, поєднує у собі ознаки багатьох жанрів. Усе це майстерно передається через особливості авторського стилю мисткині та її манері письма. Саме цей роман підтверджує талант Оксани Забужко, оригінальність її художнього бачення. Дякую за увагу, буду рада будь-яким вашим запитанням.
Дякую.